Всі мої друзі, які навіть залишились в Україні, вони тільки за мене порадувались. Тобто я не чув хейту від військовослужбовців, тому що це не один мій друг, який зараз служить в З С У, у мене ще є знайомі, які там служать, і я не чув такого, що от ти робиш погане діло, те, що ти нас кидаєш, те, що ти потрібен країні, те, що ти повинен воювати. Моєї радості не було меж, тому що я зрозумів те, що на самом деле це квиток в моє майбутнє. Я рахую те, що все-таки її не буде, тому що багато все-таки людей, які зараз живуть в Україні, їм пощастило більше, наприклад, чим мені, і вони чогось досягли вже в Україні, навіть свої там двадцять років, двадцять п'ять років. І вони, наприклад, от не будуть виїжджати. Такі люди, наприклад, як я, вони виїдуть, але якщо у них нічого не вийде, вони, скоріше всього, повернуться. Але якщо інтеграція буде дуже складною, і я, ну, якби, хоч щось тут вивчу, як, як мінімум, ну, якийсь в мене буде вже життєвий опит е, в житті в Німеччині, я зможу його примінити в Україні, то, звісно, я повернусь.